Привіт, друзі! Я співпрацюю з українською успішною компанією-виробником натуральних продуктів для краси та здоров'я та допомагаю людям користуватися цими продуктами за вигідними цінами або розпочати свій власний бізнес без капіталовкладень. Якщо ви хочете, ви можете отримати франшизу від компанії безкоштовно і відкрити свій власний спеціалізований магазин або інформаційно-оздоровчий центр і таким чином створити свій власний сімейний бізнес. Тут ви можете заробляти від 1000 гривень на місяць до 10 тисяч доларів або навіть більше. Що для цього потрібно? Для початку знайти хоча б 10 активних людей, які також захочуть користуватися цією продукцією, допомагати іншим створювати бізнес і бути здоровими, успішними, щасливими. Якщо ця пропозиція для вас цікава, якщо вам цікаво було б на початку отримувати додатково хоча б 2-3 тисячі гривень, телефонуйте. Я з радістю поділюся з вами корисною інформацією. Нехай вам щастить!